За офіційними даними, в Україні понад 2 мільйони людей з обмеженими можливостями. В рамках програми «Здоров'я жінок України» співпраця з Житомирською громадською організацією «Молодь, жінка, сім'я» допомагає не лише отримати інформацію, але й досягти конкретних результатів у плануванні сім'ї та збереженні репродуктивного здоров'я людей з особливими потребами.
Ми говоримо про серйозні цифри, ми говоримо про серйозну проблему, ми говоримо про те, що от велика частина населення насправді не має наразі доступу до ресурсів, до послуг, які вони однозначно мають право на їх отримання і мають право на те, щоб цими питаннями, цими людьми опікувалися. Це, власне, одна з причин, чому тема людей з інвалідністю для нас, для нашої програми є важливою.
Проблему доступності для маломобільної групи як ніхто знають представники громадської організації «Молодь, жінка, сім'я». Активісти моніторять медичні заклади області та надають інформацію місцевим органам влади щодо відповідності архітектурних споруд нормативній документації.
Для цього всього потрібні знання, ці знання є, і нам треба також і владі, і медичним працівникам просто-напросто вчитися. І я вдячний знову ж таки і пані Наталі, і всім тим семінарам, і Нелі Дмитрівні за те, що проводяться такі семінари там, де можна отримати знання, як по доступу до медицини, так і школ, і інших закладів.
Громадська організація «Молодь, жінка, сім'я» є партнером та плідно співпрацює із міжнародною програмою «Здоров'я жінок України».
Хочу сказати, що коли пані Наталя мені запропонувала, саме мова пішла про репродуктивне здоров'я, ну, знаєте, для пересічного громадянина чомусь для мене на першу думку було це здатність народжувати, відтворювати собі подібних, так? Але я ні в якому разі чомусь не думала, що це дійсно це стан благополуччя, так, фізичного, психічного і соціального.
Поширення успішного досвіду та покращення якості послуг у сфері планування сім'ї та репродуктивного здоров'я, збільшення фінансування та сучасна поінформованість населення. Саме таку мету має програма «Здоров'я жінок України», що працюватиме до 2016 року.